чотирнадцятого лютого у Кам'янці-Подільському мали відбутись планові громадські слухання, що стосуються правил користування міським та приміським транспортом, а також валідаторів. Це повідомлення опублікували на сайті міської ради, однак на слухання перевізників не допустили.
Є претензії, що на що я плачу налоги, то утримаю це все, коли не пускають нікуди. На сесію не пускають, на громадські слухання не пускають, до заступника не приймають на прийом. Ну, то на що я плачу налоги?
Спершу прозвучала інформація, що на публічні слухання допускають за списком. Далі існування цих списків заперечили. Згодом подали інформацію про те, що це взагалі круглий стіл. Однак висновок один – звичайним громадянам туди не можна, проте своїх до міської ради пропустили завчасно.
Відбулись вже, да, ми вже вийшли. Да. Ну, поки в процесі це роботи на валідатори, но, но мають бути. Ну, не, не, не знаю, я дивилась тільки за валідаторами, тому що це було питання, яке мене касалось. Остального ні, не знаю.
Як тільки у міській раді почули про інших представників громади, чи то слухання, чи то круглий стіл швидко завершився.
Частину людей, так ніби нам неофіційно сказали, що вони були в списках, перевізники, і їх допустили до цього круглого столу, столу, який відбувався десять хвилин, не більше, а частину ні. Ну, от так влада поділила кам'янчан, перевізників на своїх і чужих.
Також була спроба потрапити до профільного заступника Сергія Васильченка, однак результат виявився непозитивним.
За тим збігом обставин, який відбувся, що громадські обговорення, чи то слухання, чи то круглий стіл відбувався всього десять хвилин, є великі підозри, що вони просто перемістилися в кабінет до заступника, і там в меншому колі зараз відбувається обговорення і прийняття якихось рішень. Нам, на жаль, дорога туди закрита.
Ймовірно, найближчим часом на сайті міської ради оприлюднять результати обговорень. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».